Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Легенда українського футболу та Динамо Алієв жорстко з матом наїхав на гравців збірної України. Стало відомо, скільки років без футболу буде українська зірка Михайло Мудрик. Вихованець Динамо Київ повертається в клуб. Несподіваний трансфер Віктора Циганкова. Друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Динамо Київ оновило цінник на свого нападника Владислава Ваната. двадцятитрьохрічний нападник Динамо та збірної України з футболу Владислав Ванат може вже невдовзі залишити київський клуб. За інформацією джерела Трансферфіт, головним фаворитом на підписання українця став англійський Сандерленд, який випередив інші клуби А П Л у боротьбі за гравця. Але проблемою переходів може стати той факт, що Динамо встановило цінник на українця – двадцять п'ять мільйонів євро. Чорні коти взяли час на паузу. За інформацією декількох британських джерел, в клубі склоняються все ж таки задовольнити вимоги та апетити президента «Динамо» Ігоря Суркіса. Відзначимо, що у цьому сезоні Ванат провів сорок п'ять матчів, забив двадцять один гол, став найкращим бомбардиром У П Л. Раніше також повідомлялося, що Владиславом цікавляться Лідс та Евертон. Любі друзі, якщо вважаєте, що «Динамо Київ» варто продавати Ваната, щоб дати розвиток самому гравцю, то поставте лайк цьому відео. Шахтар поверне гравця збірної України. двадцятидвохрічний футболіст збірної України Олег Очеретько повернеться до складу донецького «Шахтаря» і отримає шанс закріпитися в першій команді. Атакуючий півзахисник провів минулий сезон у Львівських Карпатах, де виступав на правах оренди та зумів показати якісну гру, унаслідок чого був основним футболістом молодіжної збірної України на Євро. За інформацією Ігоря Бурбаса, новий головний коуч гірників Арда Туран особисто зацікавлений у послугах футболіста, який отримає шанс проявити себе на тренувальних зборах. Турецький фахівець виступив проти того, щоб віддавати Очеретько в чергову оренду. Варто зазначити, що у послугах півзахисника зацікавлений іспанський «Еспаньол». Наставник клубу Ла Ліги звертався до головного тренера збірної України Ю двадцять один Унаї Мельгоси та розпитував про гравця. Проте прямих перемовин з донецьким клубом поки що у «Еспаньола» не було. Динамо хоче підписати одного з найкращих легіонерів У П Л. Київське «Динамо» цікавиться албанським нападником Олександрії Теді Царою, повідомляє телеграм-канал «Дніпрянин». За інформацією джерела, на двадцятип'ятирічного футболіста також претендують харківський «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять та Житомирське «Полісся». Нагадаємо, Цара виступає на позиції лівого вінгера. Він приєднався до Олександрії взимку дві тисячі двадцять п'ятого. Провів чотирнадцять матчів, забив шість голів та віддав три асисти. Портал Трансфермаркет оцінює його вартість в один мільйон євро.
А тим часом саму Олександрію продовжують залишати гравці. Олександрія оголосила про перехід вінгера Жовані до Тегу з чемпіонату Південної Кореї. Інші деталі переходу двадцятичотирирічного бразильця не розкриваються. Нагадаємо, футболіст виступав за українську команду з літа дві тисячі двадцять третього року, прийшовши на правах вільного агента, провів тридцять чотири матчі та забив два голи. Окрім того, за інформацією журналіста Бурбаса, гравець Олександрії Безера відмовляється повертатися в Україну і виставив умови трансферу з Олександрії. Окрім того, ще й Мігель Кампуш, центральний захисник з Португалії, так само проситься на вихід. Поки невідомо, але є домовленість, що його будуть продавати, заявив Бурбас. Нагадаємо, що окрім цих легіонерів, які покинуть олександрійців, до цього клуб вже покинув головний тренер Руслан Ротань разом з усім своїм тренерським штабом, а також такі гравці, як Калюжний, Шепелєв, Філіпов, Мартинюк та багато інших. Вже через чотири тижні Олександрії стартувати в Єврокубках, але, схоже, команда до них зовсім не готова. Практично вся обойма пішла з клубу, захист взагалі порожній, окрім Кравченка. В центрі поля залишилося лише Мішньов та Ковалець. Флангових вінгерів теж немає. Так само і з нападниками повна біда. Тільки одна молодь, які по вісімнадцять-дев'ятнадцять років. При цьому підсилення в команді теж поки немає. І ким грати в Єврокубках проти Партизану чи АЕКу невідомо. Шансів проти цих команд Олександрії і так небагато, а враховуючи усі кадрові проблеми, їх фактично немає взагалі. На жаль, з таким відношенням ми маємо мінус один клуб від України в Єврокубках ще перед самим початком. Друзі, якщо більше ніколи не хочете бачити Олександрію від України в Єврокубках після подібних вчинків з боку керівництва клубу, то поставте лайк цьому відео. Сподіваємось, в наступному сезоні цю Олександрію замінять Карпати або Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, які мають стабільні бюджети та потенціал для розвитку. Легенда українського футболу та Динамо Київ Олександр Алієв жорстко наїхав на гравців молодіжної збірної України з футболу. Цитуємо Алієва. Хочу сказати щодо гри нашої молодіжної збірної на чемпіонаті Європи. Так от, наша збірна обісралася вже вкотре. Хлопчики, ви всі граєте в У П Л в основному складі, але проти голландців просто обісралися. Так що ніколи не розкривайте свого рота, а просто грайте у футбол чи грайте у свої пі ес пі, PlayStation. Ще раз можу сказати, так, ми пили, але наше покоління грало та добивалося великих результатів. Тож я вам так хочу сказати, мені соромно за вас, за те, що ви захищаєте честь нашої країни. І пацанам соромно, які перебувають на передовій. Усіх обійняв, підняв та припідняв. А ви задумайтесь, сказав Алієв, додаючи в кінці непристойну лексику, яку, на жаль, ми не можемо включити в ефір. Любі друзі, чи погоджуєтесь ви з думкою Олександра Алієва щодо нинішнього покоління молодих українських футболістів? Напишіть в коментарях нижче під цим відео свою думку.
Київське «Динамо» може забрати футболіста Олександрії. Захисник Олександрії Артем Шабанов з високою ймовірністю залишить нинішній клуб під час літнього трансферного вікна. У послугах тридцятитрьохрічного футболіста зацікавлені донецький «Шахтар», київське «Динамо», харківський «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять та Житомирське «Полісся». Срібний призер Прем'єр-ліги не має наміру перешкоджати відходу захисника, але Олександрія планує заробити на трансфері Шабанова близько двохсот тисяч євро. За інформацією декількох українських ЗМІ, Шабанов не є пріоритетним кандидатом для підсилення київського клубу. Білосині мають намір підписати легіонера, який стане конкурентом Тараса Михавка у центрі захисту. Якщо ж «Динамо» не зможе знайти іноземного захисника, то оформить повноцінний трансфер саме футболіста Олександрії. Михайло Мудрик отримав позитивний результат на проби Бі. Допінг-проба Бі півзахисника Челсі Михайла Мудрика дала позитивний результат, повідомляє видання The Athletic. Раніше стало відомо, що футбольна асоціація Англії висунула йому звинувачення у порушенні антидопінгових правил. Сторона Мудрика відмовилася від коментарів після появи цієї інформації. Тепер півзахисник Челсі Михайло Мудрик має двадцять днів, щоб відреагувати на звинувачення від футбольної асоціації Англії. Тепер українець має або зробити це, тоді його дискваліфікація скоротиться з чотирьох до трьох років, або ж вимагати розгляду цієї справи у суді, але при цьому йому тоді загрожує максимальний термін дискваліфікації, а саме чотири роки. Схоже, кар'єра в Англії для Мудрика завершена. Насправді дуже шкода Михайла, але він сам винен, що так відбулося. Останнім часом Мудрик піймав зіркову хворобу, віддалився від усіх, хто був поряд з ним під час становлення Мудрика як футболіста. В результаті його просто кинули, підставили та розвели як останнього, ну ви зрозуміли кого. І це трагедія для всього українського футболу, адже незважаючи на всі проблеми Мудрика, він був яскравим гравцем, який міг вирішувати долю матчів особисто, в тому числі для збірної України. Зараз він буде поза футболом мінімум два роки, а в найгіршому сценарію усі чотири роки. Після такої великої паузи у великий футбол зазвичай не повертаються, але ми бажаємо Мудрику стати винятком з цієї когорти. Київське «Динамо» може повернути свого вихованця перед стартом у Лізі чемпіонів. Київське «Динамо» має підсилити свій склад перед стартом нового сезону у липні. Підопічні Олександра Шовковського зіграють у кваліфікації Ліги чемпіонів. За інформацією декількох українських джерел, кияни шукають футболістів на дві позиції, а саме центрального захисника та вінгера. Основну увагу київський клуб приділяє пошуку іноземних футболістів, але розглядає і кандидатури гравців із українським паспортом. Одним із головних кандидатів на приїзд до Kyiv вважається лівий вінгер Колоса з Ковалівки та збірної України двадцять один Владислав Велетень, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Варто зазначити, що двадцятидвохрічний футболіст є вихованцем «Динамо». Якщо чемпіони України не зможуть знайти іноземного вінгера, то оформлять саме повноцінний трансфер Владислава. Нагадаємо, в минулому сезоні гравець Колоса провів двадцять сім матчів за клуб, в яких забив чотири голи і віддав п'ять асистів. Його бенефіс був у грі з Шахтарем, де він забив тричі.
Жирона відмовилася продавати свого лідера українця Віктора Циганкова. Жирона не розглядатиме продаж Віктора Циганкова під час літнього трансферного вікна, повідомив журналіст Ніл Сола. У двадцятисемирічного українця статус недоторканий. Також такий статус мають центральний захисник Владислав Крейчий та центральний хавбек Янхель Еррера. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що підписати Віктора хочуть Вестхем, Борнмут та Фулгем. Сам гравець хоче пограти в У П Л, але розуміє, що не все залежить від нього. Перемовини англійських клубів з Жироною продовжуються. Любі друзі, якщо б хотіли побачити Циганкова у більш сильній команді, то поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, в якому саме клубі. А у нас на цьому все. Дякую, любі друзі, за ефір. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!